Розпад Ес Ер Ес Ер і відродження незалежності України. Перебудова в Ес Ер Ес Ер і Україна. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — дев'яносто перший роки стали останнім періодом існування Ес Ер Ес Ер. Уже на початку вісімдесятих років, особливо після смерті Брежнєва і швидкої зміни двох генеральних секретарів ка пе ер ес Андропова і Черненка протягом двох років, стала очевидною системна, насамперед політико-ідеологічна, криза радянського режиму в Україні. Усе більша кількість людей переконувалась у безпорадності радянського керівництва. Певні надії виникли після приходу до влади в Ес Ер Ес Ер Михайла Горбачова. З його ініціативи в країні почалася перебудова, яку офіційна партійна пропаганда підносила як відновлення, модернізацію всіх сфер життя, очищення соціалізму від негативних нашарувань минулого, надання йому другого дихання й гуманного демократичного характеру. По своїй суті, перебудова була спробою партійно-державної верхівки Ес Ер Ес Ер вивести країну з глибокої кризи, що охопила всі сфери суспільства і набувала системного характеру. Якийсь час вище радянське керівництво в Москві, а особливо його представники в Україні, не уявляли собі всієї глибини й розмаху кризи, що почалася. Свідченням цього була утопічна політика прискорення, яка передбачала без істотних змін у системі виробничих відносин, форм власності і політичного устрою до двохтисячного року здійснити могутній економічний ривок і вирішити традиційні соціальні проблеми радянського суспільства. Невдалі спроби прискорення в економіці. Неспроможність політики прискорення стала очевидною досить швидко. Замість очікуваного зростання темпів економічного розвитку продовжувалось їх неухильне зниження. Замість послаблення продовольчої, житлової й товарної криз відбувалося їх подальше загострення. Черги за товарами першої необхідності ставали все довшими. Нарешті у дев'яностому році, уперше за багато років, почалося скорочення обсягів виробництва. Таким чином, усі спроби перебудови системи управління економікою виявилися абсолютно марними. Непродумані, половинчасті й безсистемні зміни в економіці вносили розлад у централізовану й по-своєму логічну систему управління народним господарством. Народно-господарський комплекс Ес Ер Ес Ер почав розвалюватися. Руйнувалися господарські зв'язки між окремими підприємствами, галузями і регіонами. Це посилювало відцентрові тенденції в Ес Ер Ес Ер.
Союзні республіки брали під власний контроль економіку, налагоджуючи прямі міжреспубліканські зв'язки без посередництва Москви. Центр виявився економічно непотрібним. Цей фактор усе помітніше впливав на розпад Радянського Союзу. Реформи у політичній системі. Загострення економічної кризи прискорювало реформи у політичній сфері. Існуючі державні інститути були вже не здатні уберегти країну від занепаду. Ця істина поступово опановувала свідомість ініціаторів перебудови і примушувала їх до демократизації громадського життя, до відмови так званої керівної ролі ка пе ер ес у суспільстві. Очікувалося, що це стимулюватиме ініціативу громадян, сприятиме стабілізації соціально-економічної і політичної систем у рамках оновленого соціалізму. Але, як уже траплялося в історії, наміри керівництва демократизувати тоталітарну систему наштовхувалися на лютий супротив консервативних елементів владних структур, які не бажали втрачати своє становище і привілеї. Політична реформа буксувала, бо прийняті Верховною Радою закони були половинчастими, приймалися із запізненням, а до того ж часто густо не виконувалися. Серед населення поглиблювалося розчарування в здатності керівництва вивести країну з кризи. Вплив і авторитет ка пе ер ес, державних структур влади швидко й необоротно падали. Крах політики ка пе ер ес і національно-визвольний рух в Україні. Особливо яскраво це проявилося в Україні, перетвореній консервативним керівництвом на чолі з Компартією на справжній заповідник комунізму. Але прагнення відмежуватися від процесів, що відбувалися в центрі, обернулося для партійних і державних структур у ер ес ер катастрофічною втратою авторитету і справжньою суспільною ізоляцією. Компартії пригадали всі злочини, до здійснення яких вона була причетна: червоний терор громадянської війни, насильницьку колективізацію, голод, Чорнобильську катастрофу двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, русифікацію та багато іншого. Суспільно-політичне життя в республіці поступово виходило з-під впливу ка пе у. В Україні починається процес формування громадсько-політичних груп, об'єднань, опозиційних існуючому режиму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Києві почав роботу Український культурологічний клуб У К К. Відновила роботу Українська гельсінська спілка У Г С. З'являються інші об'єднання демократичної орієнтації. Найактивніше діяли вони в Західній Україні, звідки хвиля мітингів і демонстрацій поширювалася по всій республіці.
Усе більші маси українського населення переконувалися в безперспективності збереження Радянського Союзу. Це було надійним фундаментом національно-визвольного руху, який охопив у цей період найширші верстви суспільства. Це стало можливим завдяки зростанню національної свідомості українського суспільства та злиттю в єдиному руслі двох течій – українського дисидентства і національно орієнтованої партноменклатури, яку існування радянської імперської системи гнітило політично і економічно. Компартія України, державні структури прагнули зупинити зростання демократичного руху в Україні, але, незважаючи на це, чисельність руху в усіх регіонах України від Львова до Луганська зростала. Логічним наслідком цього став установчий з'їзд Народного руху України, що відбувся восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Формування багатопартійної системи. Створення руху як масової громадсько-політичної організації знаменувало ліквідацію монополії ка пе України на політичну діяльність. В Україні почалося формування багатопартійності. Цей процес активізувався після лютневого дев'яностого року пленуму це ка ка пе ер ес, який під тиском обставин погодився вилучити з Конституції ес ер ес ер горизвісну шосту статтю, що закріплювала керівну роль партії в радянському суспільстві. За короткий час про початок своєї діяльності заявили Українська національна партія У Ен Пе, Демократична партія України Д М Пе У, Партія зелених України Пе Зе У, Соціал-демократична партія України Ес Де Пе У, Об'єднана соціал-демократична партія України та інші. Поява нових політичних партій відбувалася одночасно з наростанням внутрішніх суперечностей у Компартії України. У січні дев'яностого року група комуністів-реформаторів заявила про створення демократичної платформи. Основною своєю метою вони проголосили перетворення ка пе ер ес на демократичну партію парламентського типу. Демплатформа виступила також за перетворення ка пе ер ес у Союз Компартій Республік, за ліквідацію її унітарного характеру. Переконавшись у неможливості демократизації ка пе України, Демплатформа виділилася в окрему політичну партію – Партію демократичного відродження України – пе де ве у. Вибори до Верховної Ради у ер ес ер у березні дев'яностого року продемонстрували посилення впливу опозиції та ослаблення авторитету й можливостей Компартії України. Незважаючи на нерівноправні умови, відсутність в опозиції доступу до засобів масової інформації, вона, об'єднавшись у демократичний блок, одержала майже третину голосів у Верховній Раді. Згодом депутати від Демблоку оформилися в опозиційну Народну Раду.
Декларація про державний суверенітет України. Робота Верховної Ради У Р С Р нового складу надала нового імпульсу політичному життю республіки. Уперше за багато десятиліть із високої державної трибуни пролунала правда про становище, у якому опинився український народ. Почалися дискусії про можливі варіанти виходу з кризи. Уперше у вищій державній установі У Р С Р відкрито заговорили про незалежність України. Нарешті, шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада прийняла Декларацію про державний суверенітет республіки. Склалася історична ситуація, коли за суверенітет проголосували не тільки депутати-демократи, але й компартійна більшість. Одночасно із цим комуністична більшість не погодилася надати Декларації про державний суверенітет статусу конституційного акта або закону. Це викликало загострення ситуації восени дев'яностого року, що призвело до політичної конфронтації в суспільстві. У жовтні відбулося голодування студентів, що поставили перед Верховною Радою У Р С Р низку радикальних вимог. Реалізація цих вимог повинна була сприяти наповненню Декларації про державний суверенітет України реальним змістом. Під тиском опозиції Верховна Рада погодилася розглянути вимоги студентів, хоча їх виконання намагалася всіляко саботувати. Непослідовність лінії Верховної Ради проявилася і в економічній політиці. Прийнявши закон про економічну самостійність У Р С Р, виробивши власну концепцію переходу Української Р С Р до ринкової економіки, вона, користуючись законодавчим повноваженням, гальмувала роздержавлення і приватизацію, своїми некваліфікованими діями сприяла інфляції та зростанню цін. В умовах різкого погіршення відносин між союзними республіками і центром сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всесоюзний референдум про збереження С Р С Р як оновленої федерації рівноправних суверенних республік. Одночасно з референдумом були проведені республіканське й регіональне опитування про майбутній статус України. Незважаючи на суперечливі результати, вони показали, що вектор громадської думки в Україні повертається в бік незалежності. До літа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна, як і весь Радянський Союз, переживала системну кризу, пов'язану з найгострішим протистоянням між старими соціально-політичними структурами та суспільством, що вже глибоко змінилося. Спроба державного перевороту в С Р С Р та Україна.
До серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року протистояння сил реакції й демократії досягло критичної точки. З одного боку, наростали вимоги прискорити реформування суспільства, швидше ліквідовувати віджилі структури, зміцнити процес демократизації суспільства і державотворення. А з іншого боку, посилилися спроби зберегти панування ка пе ер ес, що керувала від імені народу, не маючи на це повноважень від нього, зберегти панування партійно-бюрократичних структур, монопольне становище військово-промислового комплексу, вірність неосталінізму і усьому, що з ним пов'язане. дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в ес ер ес ер була здійснена спроба державного перевороту. Президент ес ер ес ер Михайло Горбачов ізольований із родиною і помічниками на дачі Форос у Криму. Створено Державний комітет із надзвичайного стану російською ге ка че пе. У Москву введені війська. Опір путчистам організували і очолили в Москві Єльцин і Верховна Рада Росії. триста тисяч москвичів живим ланцюгом стали навколо Білого дому, резиденції уряду і Верховної Ради Росії. Армія в цілому відмовилася підтримувати змовників і перейшла на бік демократів. Верховна Рада Росії оголосила членів ге ка че пе змовниками й путчистами, поставила вимогу звільнити Горбачова. В Україні найбільш рішуче проти ге ка че пе виступили демократичні сили, Рух, нові політичні партії. Із заявою протесту виступив заступник голови ве ер України Гриньов. У результаті спроба перевороту провалилася. Відразу після провалу путчу і як реакція на нього виник могутній процес дезінтеграції країни. Розпочалася серія актів і декларацій про незалежність. Це був свого роду захист республік у відповідь на переворот. Акт про незалежність України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада у ер ес ер проголосила Україну незалежною демократичною державою і прийняла акт проголошення незалежності України. Одночасно було прийнято рішення про проведення першого грудня дев'яносто першого року республіканського референдуму для підтвердження акта проголошення незалежності України. Крім того, з огляду на роль керівних структур ка пе ер ес в організації путчу, крах надій на реформування ка пе ер ес у сучасну демократичну партію, слідом за Москвою, що заборонила діяльність ка пе ер ес, у Києві двадцять п'ятого серпня дев'яносто першого року була заборонена діяльність Комуністичної партії України.
Всеукраїнський референдум і вибори президента України першого грудня дев'яносто першого року. В умовах гострої політичної боротьби, зростання національної самосвідомості української нації, збільшення прихильників ідеї національного відродження і суверенітету України, зростаючої економічної кризи, дезінтеграції колишнього Радянського Союзу, першого грудня дев'яносто першого року відбулися референдум і вибори президента України. На референдумі дев'яносто відсотків громадян України проголосували за акт проголошення незалежності України. На виборах президента України до виборчого бюлетеня були включені шість кандидатів – Гриньов, Кравчук, Лук'яненко, Табурянський, Чорновіл, Юхновський. Більше половини голосів, дев'ятнадцять з половиною мільйонів чоловік або майже шістдесят два відсотка, одержав Леонід Кравчук, який став таким чином першим президентом незалежної України. Розпад ес ер ес ер, створення ес ен де. Результати всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вибори президента України, створили в Україні якісну нову політичну ситуацію. Вона прискорила остаточну ліквідацію ес ер ес ер. сьомого-восьмого грудня дев'яносто першого року на території Білорусії, у Біловезькій пущі під Брестом, відбулася зустріч голови Верховної Ради Білорусії Шушкевича, президента Російської Федерації Єльцина і президента України Кравчука. Результатом зустрічі стала офіційна констатація факту розпаду ес ер ес ер, а також підписання угоди про створення Співдружності Незалежних Держав ес ен де. двадцять четвертого грудня дев'яносто першого року на зустрічі в Алма-Аті керівники Росії, України, Білорусії, Азербайджану, Вірменії, Молдавії, Киргизії, Туркменії, Узбекистану і Таджикистану підписали декларацію про створення ес ен де. Це означало, що ес ер ес ер як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припинив своє існування. Кожна республіка стала самостійною. ес ен де не держава, у ньому не передбачається ніяких наддержавних структур. Члени ес ен де цілком незалежні держави. ес ен де – структура, необхідна для розв'язання деяких питань, що виникають на певному етапі між колишніми радянськими республіками після розпаду єдиної держави. Методичні рекомендації. При вивченні теми основну увагу слід звернути на об'єктивні та суб'єктивні причини розпаду ес ер ес ер, передумови створення незалежної української держави, що склалися протягом кінця вісімдесятих років ХХ століття, а також на позитивні та негативні аспекти розпаду ес ер ес ер та утворення ес ен де.
Перевір себе. Перше питання. Як ви думаєте, чому курс Горбачова на реформи не зміг врятувати С Р С Р від розпаду? Друге. Як ви вважаєте, які сили, колишня місцева номенклатура чи опозиціонери прийшли до влади в Україні після проголошення її незалежною державою? Аргументуйте свою відповідь.